Добрий день, друзі! Доброго дня, колеги! З вами на зв'язку, відеозв'язку Віра Полтавець, Центральний офіс компанії «Родинні інвестиції». А, сьогодні в нас є понеділок і традиційно ми з вами займаємося по технічних питаннях, якими повинен володіти консультант родинних інвестицій. Вашій увазі, шановні колеги, я надаю калькулятор компанії «Юпітер». Ось в мене був він на робочому столі, я його відкрила. Такий калькулятор я надсилала всім директорам, віце-президентам поштою, коли він оновився. Цим калькулятором версією від п'ятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року ми користуємося, і він є актуальний з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Адже цей калькулятор, нагадаю вам, що вже враховує гарантованих півтора відсотка інвестдоходу на долар та євро, іноземну валюту, іншими словами. От, власне, цей калькулятор, він вже враховує ці всі відсотки і гарантовані страхові суми розраховуються із врахуванням цих півтора відсотка. Цей калькулятор, він e-mailом розсилається, встановлюється собі на робочий стіл. Ось, наприклад, він в мене завжди тут є під рукою. І ми його відкриваємо, і це є така стартова, стартова сторінка калькулятора. Але зазвичай дуже часто чомусь консультанти чи новачки починають інформацію сюди заповнювати і потім телефонують мені, що він в мене якийсь ну, не працює, якийсь не такий, що трапилося, Віра, допоможіть. Тобто ця сторінка не робить розрахунків. Щоби зробити розрахунок, шановні колеги, потрібно ось тут в правому верхньому куточку запустити калькулятор. Ось. І, звичайно, щоби він коректно працював, перед встановленням собі на робочий стіл потрібно запустити макроси. Тобто в старій версії калькулятора Юпітер, до речі, розраховувалося за параметрами лише застрахованої особи. Тобто вік застрахованої особи, стать застрахованої особи, це бралося лише застраховану особу. Тепер є можливість, і цим відрізняється типово Калькулятор, тобто ви зразу візуально бачите, старий це калькулятор чи новий калькулятор. Ну, до прикладу, мені було дуже зручно, по крайній мірі, хоч якась різноманітність. От, і м, є вже два, дві особи при заключенні договору: застрахована особа та страхувальник. Що ж починається саме робота з калькулятором, що ж починається розрахунок страхових сум? Звичайно, що з календарного віку застрахованої особи. До прикладу, беремо, так, щось мій калькулятор не хоче зі мною співпрацювати. А, клікаємо на стрілочку, випадає меню, і з цього меню ми обираємо вік застрахованої особи. До прикладу, ми візьмемо чоловіка, якому двадцять два календарних роки. От, і візьмемо той момент, коли застрахована особа і є страхувальником. Тобто не потрібно знову ж обирати двадцять два чоловік, а достатньо клікнути галочку сюди, страхувальник є застрахованою особою. Традиційно, в більшості випадків, адже в п'ятницю ми, просто мені трошки часу не вистачило записати ще до віденського стандарту, розрахунок віденського стандарту, тому сьогодні в понеділок є нагода продовжити тему, що була в п'ятницю. Тому віденський стандарт. Обираємо строк страхування класику тридцять років. Ні, у нас там було по слайдах двадцять років. Тип страхування щорічно. От, власне, буде двічі. Двічі ми будемо обирати тип страхування, тип оплати. Тут, от, власне, під, ем, під от, власне, тим лівим полем, і далі ще ось буде тут, в правому полі, так би наче розділено на дві, дві частини наш цей калькулятор. Ось тут ми обираємо, як буде проплачуватися, чи з періодичністю якоюсь там, яку ми потім ще уточнимо ще раз таки, чи одноразово. Одноразово – це періодичність, яку ми платимо раз. Тобто, ем, це, іншими словами, як депозит в банку, наприклад, поклали ми сто тисяч гривень там, чи десять тисяч доларів, одноразово на рахунок компанії страхової, і ці десять тисяч доларів працюватимуть у нас двадцять років поспіль. Звичайно, під процент складного відсотку. От, це одноразово, якщо щорічно, тобто премії страхові, проплати будуть надходити з періодичністю. Ну, е, найменша періодичність – це щорічно. Щорічно потрібно сплачувати страхові премії. І валюта страхування для першого розрахунку оберемо гривню.
Ось, заповнивши це ліве поле, калькулятор нас, так би мовити, пропускає далі. Не заповнивши цього лівого поля, не відкриються параметри правого поля. Тому бачимо, також у нас з'явилися закладки, як в нас, наприклад, було зліва віденський стандарт «Нове покоління, золотий запас», адже за рахунок на основі цього калькулятора ми можемо розрахувати ці три продукти. Так само і в правому полі нашої таблички. Тобто з'явилися три закладки: платежі, страхові суми, очікувані виплати і виплати за редукованими сумами. Ми всі їх переберемо, усі, усюди заглянемо і покоперсаємося в цьому калькуляторі, що ми можемо максимальну яку інформацію з нього витягнути. Тому перша закладка – платежі і страхові суми. Спосіб розрахунку. Ось тут починається трошки цікавіше. Завжди, ну, це така класика. Я користуюся способом розрахунку від сумарного річного платежу. Можна, звичайно, обрати за індивідуальними параметрами, розрахунок від страхової суми і, звичайно, розрахунок від сумарного платежу до оплати. Це вже коли дещо такі, як то кажуть, виключення із правил. Зазвичай найзручніше, і цей калькулятор в страховій компанії «Юпітер» дає можливість включити розрахунок калькулятор із врахуванням максимальних лімітів. Це по додаткових опціях. Тому найзручніше і най, найшвидше це, от, власне, цей спосіб розрахунку, розрахунок від сумарного річного платежу. Обрали. І знову бачимо розстрочка. Тобто ось тут був тип платежу і далі розстрочка. Тобто цей тип платежу щорічно, але з розстроченням, наприклад, можна обрати річним, можна обрати піврічним, можна обрати квартальним і помісячним платежем. Обираємо класику, не будемо зараз йти в глибину і ем, заплутуватися остаточно, відштовхуємося від класичного розрахунку. Тобто сумарний річний платіж, вид розрахунку та розстрочка річна. І бачимо зразу за умовченням нам включилася галочка, вона така сіренька, вона не активна, додаток чотири О С правил. Це і є наш віденський стандарт. Якщо ми сюди Внесемо страхову премію наші десять тисяч гривень і е, включимо галочку «Розрахувати за максимально можливими страховими сумами» і обираємо максимальне покриття за всіма ризиками. І очікуємо розрахунок. Ось такий розрахунок. Тобто, якби ми не включили цього, цієї галочки, розрахунок за максимально можливими сумами, калькулятор нам би обчислив е, страхові суми всі одинакові по цих додаткових ризиках. Ось дивіться, зараз я вам продемонструю. Вимикаємо цю галочку. Ось. І калькулятор нам порахував, що по всіх опціях по двісті тисяч гривень. двісті шістсот, двісті шістсот, двісті шістсот і по інвалідності аналогічна страхова сума. І зліва, як я кажу, ось ця червона цифра, зліва калькулятор завжди свариться з нами, чи зі мною, зокрема, що ми, увага, страхова сума за ризиками інвалідність першої групи не може перевищувати еквівалента в ста тисячам гривням. Це стосується, до речі, і валютної програми, якщо це долар. Тобто в еквіваленті долар до ста тисяч гривень. Ось, а якщо ми включаємо цю галочку, тому дуже зручно нею користуватися, завжди раджу. Ось. Е, е, така, от такий набір ризиків, тобто бачимо інвалідність сто тисяч гривень, не більше, не менше, жодної гривні. І е, решту опцій це є додаток п'ять Д С, додаток чотири Д С, додаток чотири О С по двісті чотири вісімсот п'ятдесят шість е, гривень. В, е, нагадую вам, що в заяву страхування ми заповнюємо як і річні страхові премії, так і м, страхові тарифи, так і всі страхові суми. Всі, всі поля, всі клітини ми в розрахунку заяви заповнюємо, і це є обов'язковим. До прикладу, якщо наших десять тисяч гривень ми захочемо проплачувати піврічно, що нам каже калькулятор? А нам калькулятор каже про надбавку два відсотки. Звертаю вашу увагу, що річна премія по заяві десять тисяч гривень, загалом покриття в нас десять тисяч гривень, а премія до сплати з врахуванням піврічної проплати п'ять сто одна. Тобто не рівно п'ять тисяч гривень, наприклад, десять тисяч на дві половинки поділити, що це буде п'ять тисяч, ні, п'ять сто. Так, покриття в нас в десять тисяч гривень. Але ми, так би мовити, за те, що ми розтерміновуємо наш платіж річний, ну, в сумі за рік у нас вийде переплата двісті гривень. І також аналогічно із періодичністю квартальною. До прикладу, десять тисяч покриття, а квартальний платіж дві тисячі шістсот. Також А також тут вже є в нас переплати чотириста гривень на десять тисячах гривень. Тож, тож, я думаю, з цим все зрозуміло. Якщо ми обираємо відповідно помісячний платіж, то переплата вісімсот сімдесят п'ять на дванадцять, п'ятсот гривень переплата. чотириста гривень переплата. чотириста гривень переплата в квартальну і двісті гривень переплата в піврічних платежах. В тому все зрозуміло. Рухаємось далі. Аналогічно обираємо розрахунок від сумарного річного платежу. В другій заяві, як я неодноразово наголошувала на своїх лекціях, періодичність по другій заяві лишень щорічна, тобто немає можливості зробити розстрочення піврічно, квартально чи помісячно. І зразу калькулятор, як наперед нам нагадує, що сто двадцять п'ять гривень – це є ліміт по другій заяві, і він має складати не менше цієї суми. Ось, тому ми одразу включаємо галочки по, для того, щоб калькулятор нам не перевищив можливих страхових сум по ризиках, які є в переліку в другій заяві. І, до прикладу, беремо всі опції, які ми можемо взяти лише для чоловіка в двадцять два роки для віденського стандарту. Так, мій калькулятор щось дуже довго думає. сто двадцять п'ять гривень каже нам, що десять тисяч гривень – це є страхові покриття по інвалідності перша, друга, третя група, тяжке захворювання, втрата працездатності. десять тисяч гривень. Наприклад, п'ятсот гривень, це є по п'ятдесят одній тисячі гривень, і п'ятдесят одна тисяча гривень, по п'ятдесят тисяч гривень, це є в нас сума всіх додаткових страхових опцій втричі перевищує основну. Тобто, якщо ми сумарно складемо двісті чотири, двісті чотири, сто, п'ятдесят, п'ятдесят і п'ятдесят п'ять, Це в нас буде двісті чотири, двісті чотири, сто п'ятдесят, п'ятдесят і п'ятдесят п'ять, шістсот шістдесят три тисячі поділити на три, це є двісті двадцять одна тисяча, основна страхова сума у нас двісті чотири тисячі гривень. Ось, власне, я хотіла вам показати, що якщо включаємо всі опції, навіть із врахуванням максимально можливих страхових сум, ми бачимо, що в такому випадку в нас ем, е, йде перевищення додаткових страхових сум. І е, на допомогу, якщо все-таки клієнт наполягає, що я хочу мати максимальний захист, я хочу мати все, що тільки можна за допомогою цього, е, е, цього продукту віденського стандарту, нам на допомогу прийде такий спосіб розрахунку, як за індивідуальними параметрами. І коли ми переключаємо наш, е, наш спосіб розрахунку за індивідуальними параметрами, бачимо, що в першій заяві всі поля стали білі, тобто вони стали активні і дали нам можливість коригувати їх. Досі вони були неактивні, ми мали можливість коригувати тільки загальну суму до сплати. Тепер ми можемо що, за, що завгодно можемо коригувати. Візьмемо річну проплату, тобто ми можемо і міняти річні премії, і страхові суми. Я в такому випадку, наприклад, прирівнюю сто тисяч гривень, візьмемо по п'ятому Д С ризику і по четвертому Д С ризику. Так, так, мені ще один нуль. Ось. Тобто в нас сто тисяч по інвалідності, сто тисяч транспортна подія і сто тисяч нещасний випадок. Але звертаю вашу увагу, що вже не десять тисяч у нас покриття по першій заяві, ті п'ятсот у нас залишилися, а дев'ять сімсот одинадцять. І хвостик, який залишився в нас вільним, ми можемо сміло додати до основного страхування, до нашого накопичення. І це складе, шановні колеги, так, вісім гривень у нас тепер забагато. Так, угу, угу. Ось так. І зараз ми підженемо буквально ще кілька, кілька розрахунків, підженемо ще ці копієчки, сорок чотири копійки. В принципі, можна залишити так, але я люблю так, щоб було все бездоганно. сорок чотири копійки з врахуванням звільнення це буде Так, наші три копійки. Так, ми їх все-таки подолали. Ось так, десять тисяч покриття. Ми бачимо, що смерть, транспортна подія, смерть, нещасний випадок, інвалідність першої групи, будь-яка причина по сто тисяч гривень. Звільнення у нас також працює. І всі опції у нас включені по ем, другій заяві. Це є, ну, перш за все, додаток один О С правил, це є до життя застрахованої особи до кінця дії договору, інвалідність перша, друга, третя група, нещасний випадок, тяжке захворювання в п'ятдесят тисяч гривень і втрата працездатності від двадцяти п'яти відсотків на покриття в п'ятдесят п'ять сімсот сорок чотири. Ось так розраховує наш калькулятор виглядає, але щоби він був такий більш презентабельний для клієнта чи більш зрозумілий для клієнта, є можливість вивести дані для друку. Ось я, шановні колеги, ось тут. Вивести дані в лівому нижньому куточку. Є така клавіша, клікнувши сюди, і всі цифри, всі дані, всі опції, калькулятор цієї таблички раз переносить на таку презентаційний аркуш. Тобто ми бачимо, що є вже намальований такий мішечок з грошима, із врахуванням, із врахуванням інвестдоходу, і індексацією. Бачимо, що через двадцять років наші десять тисяч п'ятсот перетворяться в шістсот вісімдесят шість дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. І бачимо, що всі параметри в нас тут виведені, тобто це в нас є чоловік, йому двадцять два роки, строк страхування двадцять років, і всі наші опції виведені. Зараз ми з вами ще подивимося, де ж все-таки взялася оця цифра в шістсот шістдесят, шістсот вісімдесят шість тисяч з хвостиком, ну майже шістсот вісімдесят сім тисяч гривень. Шановні колеги, а ця цифра в нас береться ось тут. Очікувані виплати. Бачите, ми розраховували в першій закладці платежі та страхові суми, наступна закладка – очікувані виплати. І в гривні інвестиційного доходу, так умовно, ми поставили п'ятнадцять, по замовченню п'ятнадцять відсотків інвест-, е, очікуваний додатковий інвест, е, е, очікуваний інвестиційний дохід на ці десять тисяч гривень, тобто чистого доходу ми сплатимо двісті двадцять тисяч, а очікуваний дохід складе чотириста сімдесят п'ять, тобто вдвічі більше.
І очікувана виплата по дожиттю – це є, е, е, як то кажуть, в три рази більше. двісті поклав, шістсот отримав. Тобто, от, власне, ця цифра очікуватиме нашого чоловіка в двадцять два роки при е, настанні страхового випадку, який іменується в нашому, в нашій справі як дожиття. І викупні редуковані суми. Це ті суми, які стають нам в пригоді, коли клієнт має на меті достроково розірвати дію договору. І ми бачимо, що починаючи вже з одинадцятого року, з одинадцятого року дії договору, редукована сума майже не втрачається із сумою, що проплатив клієнт. Викупна сума – це коли цілком клієнт забирає кошти плюс інвестдохід. Редукована сума – це коли клієнт припиняє дію договору, але, іншими словами, конвертує його в повністю оплачений. Тобто ті кошти, які були сплачені на, за одинадцять років, так би мовити, залишаються в компанії і решту років просто працюють як підскладний відсоток. І е, ці сто сімнадцять тисяч гривень, це гарантовано отримується через двадцять років і ще плюс інвестдохід, в залежності, адже е, дуже часто не п'ятнадцять відсотків спрацьовував е, Юпітер, а набагато більше. Тобто це коли конвертований договір, викупна сума, коли повністю забрати кошти, які, які клієнт вже проплатив і одинадцять років, наприклад, був під захистом. дев'яносто тисяч сто сорок одну гривню плюс інвестдохід. Інвестдохід, я ще раз повторюю, може бути іншим, ніж в п'ятнадцять відсотків. Тому ось такий калькулятор. Пам'ятаємо, що розраховуємо від сумарного платежу. Якщо ми маємо на меті зробити розрахунок лише, ну, наприклад, чистого віденського стандарту. І якщо, якщо ми маємо на меті зробити розрахунок із максимальним покриттям, включаємо галочку «Розрахувати для максимально можливих страхових сум». І після того, якщо навіть і не е, е, комп'ютер, це як робот, навіть е, комп'ютер не може впоратися всіма нашими бажаннями, тоді е, робимо розрахунок, як я кажу, в ручному режимі за допомогою індивідуальних параметрів. Тобто е, міняємо і страхові суми, і страхові премії. Е, пам'ятаємо, що коригування невеличке робить опція два Д С, звільнення сплати страхових внесків, ну там з тими копієчками туди-сюди просто треба буде ще трошки по, гратися, але бачимо, що абсолютно нічого складного в калькуляторі Юпітер немає. Особливо, ем, особливо презентабельна є цей мішечок з грошима. Бачимо, що ми маємо можливість надіслати його, тобто зберегти як. І в Excel форматі ми це все відправляємо на e-mail, зберігаємо і куди заманеться, ми це відправляємо. Чи просто, чи просто роздрукувати, також є можливість роздрукувати, і просто як до заповненої заяви роздрукувати, і ми бачимо, можемо залишити цей розрахунок як наглядність, як доказ вірних наших розрахунків і перелічених ризикових опцій нашому клієнту. І калькулятор написаний таким чином, що дуже зручно користуватися фінансовому консультанту, адже в тій самій послідовності, як розміщені страхові опції в заяві, так само розміщені всі опції і стовпці з тарифами, страховими сумами, страховими платежами і в калькуляторі. Тобто ми наче дублюємо, перефотографовуємо цю всю інформацію, ті всі цифри, розрахунки в заяву. Тільки пам'ятаємо про те, що е, е, маємо не залишити жодного порожнього місця в заяві, тобто заповнити всі-всі-всі клітинки навпроти кожної опції, яку ми обрали. Е, е, закриваючи калькулятор, нагадую вам, ми його не зберігаємо, тобто зробили розрахунок, відправили чи роздрукували, як зручно вам, і не зберігаємо. Ось калькулятор може бути завжди у вас на робочому столі, під рукою. Якщо є бажання, звичайно, пишіть мені в коментах під цим відео, я надішлю вам обов'язково цей калькулятор, щоб ви могли користуватися ним і експериментувати з сумами. Завжди калькулятор зручний, робить підказки, завжди вам підказує, де що ви схибили, направляє в правильному руслі у розрахунках. На цьому в мене все, шановні колеги. Дякую за увагу і побачимося ми з вами, мабуть, вже через, ам, не через тиждень, десь через десять днів. Побачимося ми і почуємося двадцять першого серпня. Ось, ба, у Віри Полтавець починається відпустка, тому я бажаю вам гарних продуктивних днів, гарного продуктивного тижня і на все добре, до побачення. Бережіть себе, колеги.